Різниця в ціні між цими двома тягачами вісім тисяч доларів. Хоча, що це Євро п'ять T G X, що це Євро п'ять T G X. Чому ж така різниця? Почнемо з того, що синій у нас дві тисячі тринадцятого року, по документам навіть чотирнадцятий, тобто крайній рік випуску Євро п'ять мана. Біло-червоний у нас дві тисячі дев'ятого року. Тобто чотири повних роки він працював, поки цей ще тільки виїхав з заводу. Далі найбільша різниця в ціні формується від пробігу. На синьому в нас шістсот п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Я думаю, кожен розуміє, що в двадцять п'ятому році знайти тягач з таким пробігом – це взагалі рідкість. А біло-червоний у нас сама звичайна робоча лошадка. Лям двісті пробігу, в два рази більше, ніж на синенькому. От, е, із-за цього, можна сказати, найбільша різниця в ціні. Саме із-за цього. Далі вже зрозуміло, що оцінюємо його візуальні якості. Синенький у нас, подивіться, просто конфета, весь блистить. Біло-червоний до продажу не готувався. Там десь немає заглушки, там царапнутий, там ще щось. Ну, до продажу не готувався. Так само по рамі. Зрозуміло, що цей на чотири роки старший, то трошки рижиків буде по рамі більше. Стан крил, баків і так далі. Зрозуміло, що ця машина свіжіша, пробіг менший, тут все буде гарніше, і за цього зрозуміло, що машина буде дорожчою. Так само беремо до уваги його стан в салоні, що він не такий заїздений, ну як не крути, в два рази менше на ньому їздили, ніж на отому біло-червоному. І комплектація їхня. Синій в нас на багатшій комплектації. Від цього і формується така різниця в ціні. Це машина для тих, хто собі шукає реально з малим пробігом, а це той, хто шукає собі робочу лошадку за адекватні кошти. Цей в нас коштує двадцять п'ять п'ятсот, той у нас коштує сімнадцять п'ятсот.